Вітаю, шановна українська громада. Минулого разу ми з вами багато говорили про корупцію. Одним з елементів корупції є бюрократія, чиновничство, значна кількість дозволів, довідок, за які треба платити хабарі і стояти в довгих і тривалих чергах. Що урядом зроблено для того, щоб побороти корупцію і спростити життя кожному з вас? Раніше для того, щоб отримати довідку чи свідоцтво про право власності на нерухомість, наприклад, на ваш будинок, треба було вистояти довжелезну чергу, заплатити в середньому триста гривень хабара і ще чекати місяцями на те, щоб ця довідка прийшла, і те виключно в паперовому вигляді. Ми змінили цю систему. І зараз таку довідку, як і виписку про дані реєстрації свого бізнесу, ви можете отримати онлайн, тобто через інтернет. Вже сьогодні двадцять відсотків послуг видаються не в паперовій формі, а в електронній формі. сорок сім тисяч українців скористалися можливістю не стояти в черзі, не платити хабара, не шукати знайомого в тому чи іншому державному відомстві, а просто через інтернет зайти, заповнити форму і отримати в електронній формі відповідну довідку. В нашому буденному житті є знаменні події, наприклад, одруження. Для того, щоб одружитись, треба було мінімум двічі прийти до РАЦСу, особисто подати заяву, вистояти чергу, також дати хабара, і тільки після цього вам призначать дату реєстрації акту громадянського стану. Зараз ми ввели нову послугу – інтернет-послугу. Ви можете подати всі документи через інтернет і, не вистоюючи в чергах, зразу прийти, зареєструвати свій шлюб. І в Україні вже є таких двісті п'ятдесят інтернет-одружень. Міністерством юстиції прийнято рішення про децентралізацію послуг по реєстрації бізнесу, реєстрації оренди земельних ділянок і реєстрації нерухомості. сім тисяч нотаріусів та представники органів місцевого самоврядування тепер отримують безпосереднє право реєструвати і видавати довідки у вашому селі і у вашому містечку. Вам не треба нікуди їздити, вистоювати черги і витрачати кошти. З першого жовтня ця послуга буде доступна кожному. І зараз ми проводимо тренування і навчання як нотаріусів, так і представників органів місцевого самоврядування, щоб оренда вашої землі, свідоцтво про право власності на ваш будинок і реєстрація вашого бізнесу відбувалась безпосередньо там, де ви проживаєте. Тепер про ще одне проблемне питання – це реєстрація бізнесу та реєстрація права власності на земельну ділянку.
Так, зараз Міністерством юстиції спрощено реєстрація ведення бізнесу, і це всього-навсього займає двадцять чотири години для того, щоб зареєструвати бізнес. Але, на жаль, Державна фіскальна служба так і не внесла зміни до своїх регламентів. І це тягнеться днями для того, щоб завершити процедуру реєстрації бізнесу. В рамках реформи Державної фіскальної служби вже в вересні місяці будуть прийняті відповідні рішення, які за двадцять чотири години дадуть можливість остаточно зареєструвати бізнес. Щодо земельних ділянок. Право власності на земельну ділянку надалі реєструється Державним земельним агентством. Можу відзначити, що зараз нічого в питанні спрощення реєстрації права власності на землю не зроблено. І це те завдання, яке Держземагентство повинно виконати до вересня місяця. І невиконання цього завдання тягне за собою персональну відповідальність керівника Держземагентства. Уряд України прийняв рішення не набирати на себе додаткових функцій і повноважень, а навпаки, віддати владу на місця, зменшити ці функції і повноваження і, відповідно, зменшити бюрократію і корупцію, яка будувалась в країні два десятки років. Зараз органи місцевого самоврядування отримують ці повноваження, щоб дати кожному з вас послугу безпосередньо у вашому місті і у вашому селі. І ця послуга ще й дасть додаткові доходи для місцевого бюджету. В середньому кожна область від цієї децентралізації повноважень отримає від сімдесяти до ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Все залежить від населення цієї області. І це ті гроші, які підуть на соціальні питання, на розвиток інфраструктури, на школи і на лікарні. З проблемами бюрократії і корупції стикаються як громадяни, так і бізнес. І для того, щоб цієї корупції було менше, а бізнес розвивався краще, нами було прийнято декілька рішень. Перше. Ми скоротили з ста сорока трьох до вісімдесяти чотирьох кількість дозвільних документів. Друге. Ми вдвічі скоротили різного роду інспекції, перевіряючі органи з п'ятдесяти шести до двадцяти восьми. Третє. Ми скоротили кількість ліцензій з п'ятдесяти шести до тридцяти. Що це означає? Це означає, що бізнесу треба просто менше ходити до влади, менше давати хабарів, менше витрачати часу, а навпаки розвиватися вільно і ті кошти, які бізнес зекономив на тому, що не дали хабаря за той чи інший дозвіл, направляти на розвиток виробництва і на створення робочих місць. Приведу вам приклад. У нас був такий сумнозвісний карантинний сертифікат для внутрішнього переміщення зерна.
Його не існує ніде в Європейському Союзі. А ми країна, яка підписала з Європейським Союзом угоду про зону вільної торгівлі. За цей карантинний сертифікат давалися сотні тисяч гривень, хабарів, і загалом Україна, як одна з найбільших аграрних держав світу, потерпала від цієї бюрократії, яка існувала в аграрному комплексі. Ми його скасували. Скасування тільки одного сертифікату звільнило вас в необхідності стояти в чергах і давати хабарі якомусь органу державної влади та заощадило близько мільярда для українського аграрного сектору. А це додатковий розвиток виробництва та створення нових робочих місць. Владою України прийняті десятки рішень, постанов і законів, які повинні спростити ведення бізнесу, які зобов'язують владу надавати послуги безпосередньо громадянину країни, і які просто дійсно змінюють життя кожного з нас. Але в чому є проблема? Проблема в тому, що на місцях виконання цих законів і постанов кульгає. Саме для того, щоб захистити український бізнес, створений інститут бізнес-омбудсмена. Разом з Європейським банком розвитку і реконструкції ми створили установу, до якої може прийти кожен бізнесмен, написати скаргу, в тому числі і проти Кабінету міністрів України, і ця скарга буде розглянута і задоволена. Зменшення кількості перевіряючих органів, позбавлення функцій центральної влади призвело до того, що кількість державних чиновників за останніх півтора року скоротилась на сорок тисяч. Зараз ми працюємо над побудовою ефективної і якісної державної служби для того, щоб чиновник, який надає вам послугу, розумів і знав, як забезпечити надання сервісів від держави для кожного з вас. Для цього йому необхідні знання, досвід і достойний рівень матеріального забезпечення. Ми далі будемо йти по шляху дерегуляції і зменшення повноважень. Яка наша мета? Чим менше урядових повноважень, тим менше проблем у людей, тим менше втручання держави у ваше повсякденне життя. І тим простіше жити, розвивати бізнес і працювати над тим, щоб Україна стала дійсно європейською державою. Для того, щоб ці механізми працювали, на центральному рівні також треба провести серйозні зміни. Мною було заслухано звіти всіх міністерств і поставлено чіткі завдання кожному міністру в тій галузі, за яку він відповідає. У вересні місяці буде зрозуміло, що виконано, а що не виконано. За результатами оцінки діяльності кожного міністра мною буде запропоновано парламентській коаліції новий склад Кабінету міністрів України та нову ефективну структуру українського уряду, а також обласних державних адміністрацій. Це повинна бути не кількість, а якість. Це повинна бути не імітація, а відповідальність. Завдання всієї української влади є служити народу України.
Завдання кожного чиновника – служити кожному з вас. У нас чіткі плани і завдання. Але не процес, а результат важливий. Це є єдине мірило змін. Змін в житті кожного з нас. Змінюємо країну разом. До наступних зустрічей.